Привіт, мої друзі, дорогі мої телеглядачі.
Привіт, добрячок!
О, о, їжачок, привіт, привіт.
Привіт усім!
А, а мишка казала, що ти сьогодні на озері щось цікавеньке бачив.
Таке бачив, добрячок!
А ну розповідай нам, що там такого цікавого. Я також був на озері, нічого й не помітив.
Я так злякався сьогодні.
На нашому озері налякався?
Так.
Я чого ж?
Там якісь діти гралися.
Так.
Прийшли в ліс за квіточками, а, а вийшли без.
Як це так?
А дуже просто. Пішли вони оце до озера і почали пускати кораблики. І там таке сталося. Як шубовсь у воду. Оце вони там бігали, гралися, доганяли одне одного, палицями тикали в кораблики.
Так. Так.
Почали гратися наздоганки, хто швидше. І бабах у воду, і все. Всі ноги мокрі, і штанці мокрі.
Я зараз розповім тобі історію одну, а ти от мені скажеш, який урок можна з цього всього взяти.
Добре, давай, розкажи нам з малятами.
Добре, історія ця про Данила та Галинку, які також дуже полюбляли зігратися на березі ставка. Ставок був не глибокий і не дуже то й великий, але дуже гарний. На ньому росли водяні лілії, квакали жабки.
Угу.
І цей ставок був неподалік від їхнього будиночку.
І у нас на ставку жаби квакають, і всі інші люблять гратися на ставку.
А, а от мама найбільше цей ставок не любила і забороняла дітям гратися на ставку.
Чому?
А тому що, тому що, ну, от так от завжди якось траплялося, як у тих хлопців із нашого озера.
<laughs> Що, в воду падали?
Ну, да ще як? От як тільки побіжать на озеро гратися, все, готуй перевдягання, бо обов'язково прийдуть мокрими.
От дивина!
Це тобі дивина, а для дітей нічого дивного. Вони собі так постійно гралися, і їм так воно і подобалося.
Моїй мамі теж би таке не сподобалося.
Ну, Ніякій мамі таке не сподобалося. Ну, от скільки можна повторювати? Все кричала вона.
А крім криків, я ще інші покарання застосовував.
Так так, цікаво, які?
А я мультфільмів їм не включав цілий тиждень.
Цілий тиждень. Ой, як ти суворо.
А що, хай знають, як мами не слухатися.
Хе, справді, одного разу дещо сталося, що змусило маму таки прийняти найсерйозніші міри.
От мені цікаво, що ж там сталося такого страшного?
Е, а ти слухай. Значить, через деякий час у Данилка повинен був бути день народження. Повинні були прийти до нього друзі і родичі, і навіть фотограф з міста, який мав все це дійство сфотографувати.
О, клас!
Діти і батьки всі були дуже раді і з нетерпінням чекали цього дня. І от того дня, з самого ранку, всі прокинулися ранесенько і почали готуватися до такої ось події.
Угу, мабуть, всі були так гарно одягнуті.
Та ще як? Адже ж фотограф мав приїхати. І мама з самого ранку каже дітям.
Що?
А ти не здогадуєшся, що?
Напевно, щоб не йшли до води?
Так, саме це її найбільше і турбувало. Ти, Данилко, ну так мама каже, самий старший з усіх дітей. До того ж в тебе день народження, каже мама.
А це вже не аби що, Добрячок.
Угу. Так. І тому ти повинен, ти повинен, каже мама, значить, за з усіма наглядати. І на ставок ні в якому разі їх не водити.
Правильно.
Але коли діти прийшли на день народження і побачили ставок, який неподалік був від їхнього будиночку, а ще й лілії, а ще й камінчики на березі, а ще й почули, як жабки квакають. Все.
Мабуть, вони не втримались, Добрячок.
Справді, побігли на ставок кидати камінці у воду.
Ого.
Ех, скільки щастя було в їхніх очах. Вони камінці в воду кидали, а потім одна дівчинка каже: а я хочу дістати лілію.
І що, а Данилко?
А, а він всім сказав, що йти туди не можна. Але діти почали його вмовляти. Ну що ти, ну що ти, ну давай підемо, нічого такого не станеться.
Оце вони неслухняні.
Та це подіяло на Данилка. І він пішов з усіма на ставок. І коли одна дівчинка почала діставати лілію, то всі діти почали їй допомагати.
Ой-ой-ой.
Всі діти тягнули ту квітку, і так як всі разом тягнули її, так всі разом у воду і шубовснулися.
Ого!
Всі грязні, мокрі і нещасні.
Зате з квіткою в руках.
<laughs> Ой, це слабка потіха була для них. Справді, всі вони в такому вигляді прийшли додому, а тут, гляди, і фотограф з міста приїхав.
І що ж це за фотографія буде? Зіпсована?
Фотографія вийшла тако собі, не дуже. Але реакція батьків була ще гірша.
От дісталося, напевно, Данилку.
Хе-хе, ти знаєш, їжачок, свято було зіпсоване, це раз, і це було найгіршим покаранням для нього.
Ну так.
Мама, мама, побачивши сумний вигляд сина, вирішила вже й не сварити його. Але Данилко і сам розумів, що маму підвів, і так йому було недобре, а це два.
Правильно, Добрячок, от я хочу побажати нашим глядачам, щоб вони були слухняними.
Е, а я хотів би побажати тобі, їжачок, ну і вам, любі малята, щоб ви ніколи не піддавалися на вмовляння друзів, щоб зробити щось погане.
Так. Ось справді.
А нам залишилося лиш попрощатися з вами, малята.
Так, і побажати вам на добраніч.
Солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.